Дорога церква, якщо ви пам'ятаєте, минулої неділі ми молилися, просили Бога, щоб брат Олександр міг з нами бути, і сьогодні він зміг поділитися нашим свідченням. Тому слава Господу за те, що він почув наші молитви і дав нам послухати це слово. Сьогодні Господь так повів це зібрання, що воно йде в такому контексті страждань. І я сьогодні теж хочу говорити про страждання, однак з деякими оговірками. По-перше, можливо, чуючи про чи бачачи страждання Йова, слухаючи про страждання, які переніс брат, ми думаємо, ось це страждання, ось це є страждання. А те, що в мене в житті, це життя, це не страждання. Однак страждання бувають різних видів. Те, що ми читаємо в книзі Йова, це абсолют страждань. І в кожної людини в житті є такий абсолют страждань. Якщо ви задумаєтесь, скільки взагалі часу Йов провів у стражданнях, то навряд чи це буде все його життя, чи правда? Він прожив довге життя до того, і він прожив довге життя після того. Однак в його житті був отакий абсолют страждань. Скажіть, будь ласка, чи не страждав більше Йов? Чи це єдині страждання в його житті? Ні. Звісно, були страждання й менші. Були, наприклад, він страждав від того, що він переживав за своїх дітей. Це також були страждання. Були і інші ще більш такі, незначні страждання. Наша проблема в тому, що коли ми читаємо книгу Йова, ми думаємо, це страждання. Однак страждання нас чекають кожного дня. Вони можуть бути маленькі, вони в кожного є свій абсолют страждань у житті. Ми просимо Господа, щоб у брата Олександра цей абсолют уже був пройдений. І давайте зараз подумаємо ось просто в цьому контексті. Порозмірковуємо про страждання та що це взагалі таке і як з ними жити взагалі, якщо вони є кожного дня. Вікіпедія дає таке визначення стражданням, це найбільш популярна енциклопедія. Сукупність вкрай неприємних, обтяжливих або болісних відчуттів живої істоти, при яких вона відчуває фізичний і або емоційний дискомфорт, біль, стрес, нестерпні муки.
Дискомфорт, біль, стрес, нестерпні муки, різна градація страждань. Страждання, вони можуть бути духовні, можуть не відчуватись фізично. Це можуть бути фізичні страждання, біль якась фізична, може бути біль духовна, може бути біль душевна. І тут до нас вкрадається змій, який пропонує нам обман. Обман перший – десь чи в когось немає страждань. Це причина заздрості людей, що вони заздрять людині, в якої вони гадають, немає страждань. Перше, що ми повинні усвідомити, в кожної людини на цій планеті Земля існують страждання. В кожної. Немає такого місця, куди можна поїхати і там не буде страждань. Немає такої еміграції, в яку можна втікти і там не буде страждань. Можливо, вони зменшаться, можливо, вони стануть меншими. Можна зменшити кількість страждань, однак неможливо уникнути страждань. Є лише одне місце, де страждання, як ваш вірний помічник, не зможуть за вами піти. Це вічність, і то лише її частина. Вічність дає Бог, і у об'явленні сказано, що страждань там не буде, тому що Об'явлення 20, 21 розділ, 4 вірш, сказано: «Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде, тому що перше минулося». Ось це єдине місце, де немає і не буде ніколи ніяких страждань. Це там, де Бог особисто отре сльозу з ваших очей. А до того, поки ми в цій землі, поки ми існуємо на цій землі, ці страждання будуть, хотіли б ми того чи не хотіли б. Знаєте, що якщо спитати будь-яку людину, от хочеш постраждати? Людина скаже, звісно, ні, ні, дякую, я не хочу страждань, не треба мені це пропонувати, я цього не хочу. Страждання – це те, чого ми не хочемо. Адам з Євою, вони також не хотіли страждань. Вони не збиралися страждати, однак це те, що вони отримали. Змій, коли говорив їм всякі блага, він якось не сказав, що страждання з'являться в їхньому житті. Однак книги буття ми такі читаємо страждання, які з'являються в житті чоловіка і жінки. Жінці сказав: «Вельми помножу твої болі й твої муки під час народження дітей. До твого чоловіка відчуватимеш потяг, а він над тобою пануватиме. Твої муки». Адамові Бог сказав: оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з якого я наказав тобі не їсти, проклята земля через тебе, в тяжкій праці харчуватимешся з неї в усі дні твого життя. В тяжкій праці. Страждання. Страждання – це те, що ввійшло в світ завдяки гріхопадінню людини. І через це людина уже не може від них позбавитися. Однак, чи прагне хтось з нас страждань? Звісно, що ні. Що ж тоді прагне людина? Чого хоче людина? Якщо ми подивимось на дитя Боже, друга Божого, Авраама, то він прожив досить довге життя. І про його смерть в книзі «Буття» сказано: «Усього віку Авраамового життя було 175 років, і спочив Авраам, і помер у добрій старості, старий і задоволений життям, і приєднався до свого народу». Старий і задоволений життям. Ось те, чого справді прагне кожна людина. Це задоволення своїм життям. Чи не те це, чого ми всі хочемо? Ми хочемо бути задоволеними своїм служінням Богу. Ми хочемо бути задоволеними своїм сімейним становищем. Ми хочемо бути задоволеними своїми справами, врешті-решт тим, як ми прожили сьогоднішній день і все своє життя. Це те, чого ми хочемо. Ми хочемо отримувати задоволення від життя. І тут підкрадається другий обман. Можливо отримати задоволення без страждань. Це немов афіша диявола, такий великий постер, з яким він ходить і каже: задоволення тут і зараз, швидко гроші, будь ласка, без ніяких виплат, без переплат, без комісій, задоволення зараз, тут, без страждань. Диявол ходить і показує ось це все. Однак це найбільший обман, який тільки існує. Не існує задоволень без страждань. Запам'ятайте цю істину. Тому що все те зло, ось це, яке існує в світі, воно існує через те, що люди хочуть задоволення для себе, відкидаючи можливість страждань. Цей обман, він любить вас, робить вас нещасними людьми, краде час, руйнує сім'ї. Все це через оцей обман. Що є десь задоволення і не буде через це страждань. Однак є одна істина. Істина полягає в тому, що в будь-якому випадку, що б ви не обрали в своєму житті, ви будете страждати. Але Ви можете вибрати, як ви будете страждати і для чого. Цей вибір нам дає Бог. Ви розуміли колись, що ви можете обирати те, як ви будете страждати? І з цим вибором ми зіштовхуємося кожного дня. Щоб проілюструвати це, я склав невеличку історію. Рома, вімкни, будь ласка, ось це фото. Уявимо, що ця дівчина вчиться на дизайнера в якомусь вузі. Вона навчається, вивчає нові для себе якісь інструменти. І ось одного суботнього дня вона вирішила додатково вивчити щось поверх того, що дають в університеті. Вона вирішила попрактикуватися. Вона вирішила піти в якесь кафе і там повчитися трошки самостійно застосовувати свої знання на практиці, зробити якийсь невеличкий проект, щоб розуміти, як все це працює. Адже вона розуміє, що щоб їй потім знайти роботу після університету, то вона має робити щось більше, ніж просто навчатися і здавати свої оцінки. Вона має розуміти більше, вона має вміти більше. Ось вона прийшла в це кафе, вона взяла горнятко кави, вона сіла з ноутбуком. Однак її думки не тут. Її думки з її друзями, які в цей вихідний гуляють містом, десь ходять в кафе, можливо, грають якісь настільні ігри і весело проводять час. Вона думає про них. Вона так і не може почати навчатись, вона так і не може почати робити цю роботу, яка ніби й не задана в університеті, але яку вона розуміє, що вона їй потрібна. Вона хоче це зробити, однак не може. Вона починає дивитись якісь відео на YouTube, скролити соцмережі, дивитись сторіс, де її друзі в цей час гуляють. І врешті-решт вона забирає ноутбук, допиває свою каву і йде до своїх друзів. І більше вона не пробувала таким займатися, тому що вона вирішила, що можна, в принципі, і без цього обійтись. Я думаю, що так чи інакше така ситуація знайома для кожного з нас. Що в результаті вона отримала, коли втікла від оцих страждань, коли вона хотіла примусити свою плоть, своє тіло робити те, що хоче її голова? Вона втікла від цього. Що вона отримала? Вона отримала якусь дозу дофаміну від перегляду тих роликів, в яких вона витрачала час. А також вона отримала задоволення на проведений гарно суботній день зі своїми друзями.
А які ж страждання вона отримала натомість? Так почекайте, вона хотіла втікти від страждань, вона хотіла втікти від мук того, що вона буде працювати, до розваг, до чогось доброго, до задоволення вона хотіла втікти. Однак вона не втікла, вона отримала інші страждання. Вона, по-перше, отримала страждання боротьби оцього вибору. Все-таки робити те, що я хочу, чи йти те, що мені хочеться. Вона страждала від цього вибору. Дальше, йдучи з цього кафе, вона страждала, тому що вона карала себе за те, що вона так і не змогла зробити те, що вона хоче. Ще десь місяць вона намагалася знайти для себе час, щоб все-таки зробити це, бо вона хотіла бути дизайнером, вона хотіла працювати. Однак так і не змогла знайти сили для себе в цьому. Врешті-решт, після закінчення університету, через високу конкуренцію на ринку вона так і не змогла знайти роботу дизайнера. Це страждання, які вона отримала. Це ті страждання, які вона отримала, обмінюючи їх на інші страждання. Вона попалась на оцей гачок, на оцей давній обман, що існують задоволення без страждань. Ці страждання, вони просто переносяться в інше русло. Подивіться на своє життя. Що б ви не обрали, будуть страждання. Однак, що захочеться обрати нам? Вона могла постраждати трошки працюючи і далі отримати силу волі в наступних рішеннях. Адже вона вже раз перемогла себе, вона могла перемогти себе й наступний раз. Вона отримала б знання, і вона б отримала свою роботу, те, як вона планувала своє життя. Подумайте, чи важко страждати, коли хтось навкруги радіє? Коли хтось веселиться, а тобі треба робити роботу. Звісно, це важко. Коли Ісус готував своїх учнів до страждань, коли Ісус готував їх до того, що Він буде розп'ятий, що Його заберуть, Він сказав їм такі слова. Це Євангеліє від Івана, 16 розділ, 20 вірш. «Знову і знову запевняю вас, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток на радість зміниться. Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов їй час. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилася людина на світ».
Виявляється, жінка отримає радість, але після страждань. Так само Господь і учням своїм розтлумачує оцю істину, що ви зараз будете страждати. Всі навколо вони будуть радіти, їм буде добре, вони будуть веселитися, а ви будете страждати. Але ваші страждання, вони обернуться на радість. Знаєте, ця дівчина з прикладу, вона не обирала чогось гріховного. Вона не чинила якийсь страшний гріх. Вона просто не змогла опанувати себе. Можливо, це можна назвати лінню, можливо, це можна назвати жагою до задоволень. Однак, навряд чи когось за таке відлучать з церкви. Однак, якби це було все, то, можливо б, не все так було складно в нашому житті. Однак існують набагато більші страждання, коли людина свідомо обирає гріх. Коли людина обирає те, що в Біблії названо гріхом. Біблія каже, що переїдання гріх, що алкоголізм гріх, що плітки гріх, що порнографія гріх, що кліптоманія, блуд, окультні практики – все це є гріхом. Однак іноді в прагненні швидких задоволень людина обирає цей гріх, думаючи, що вона отримає швидке задоволення без страждань. Щоб позбутися оцього зараз страждання, зараз я страждаю, я хочу його позбутися, я обираю цей гріх, нібито все, моє тіло не страждає, однак страждання стають ще більшими. Ми примножуємо ці страждання, ми їх помножуємо на велике, велике число. Господь хоче, щоб ми були вільними від цих страждань. В післанні до римлян, в 8 розділі, апостол Павло говорить: закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Визволив від закону гріха і смерті. Ось це цей закон обирати оці страждання, свідомо обирати страждання, які не ведуть до чогось доброго, які руйнівні страждання, які деструктивні страждання. Господь звільнив нас від цього. Даніїл нам говорив про меч Голіафа, який Прийшов взяти Давид. Давид міг не брати цей меч. Сказати, він занадто важкий, його так, ним добре воювати, в принципі, нормально. Однак його важко нести на поле бою. І багато з нас приходять на поле бою без меча, без шолома, без щита, тому що їх важко нести, тому що ми відчуваємо страждання, коли ми їх несемо на поле бою. Уявіть собі, солдат, який прийшов на поле бою без зброї, без захисту, це просто м'ясо гарматне. І іноді ми, християни, є такими, які хочемо без страждань духовно зростати, хочемо без страждань своєї плоті духовно якось виростати. А що таке страждання цієї плоті? А страждання цієї плоті – це заставити себе прочитати розділ з Біблії. А страждання цієї плоті – це заставити себе щось зробити для інших людей. Та ви знаєте, що таке страждання для вашої плоті, що я вам буду розказувати. Ви добре це все знаєте. Однак ми оминаємо їх і переходимо обеззброєні на поле бою з гріхом. І що нам лишається? Чим воювати? Нема чим. Ми обрали страждати на полі бою, і ми будемо там страждати. Ми будемо терпіти поразки за поразкою. Ми будемо падати, тому що ми не обрали свого часу свій тип страждань. Маленьких страждань. Ну хіба то важко візьми, почитай Біблію? Ну хіба то важко візьми, попрацюй годину з ноутбуком? Маленькі страждання. Але ми хочемо зараз задоволення, щоб потім отримати багато-багато страждань. Римлянам 8 розділ, 5 вірш і далі. Тому що ті, котрі за тілом, думають про тілесне, а ті, які за духом, про духовне. Адже тілесні задуми – то смерть, задуми духа – то життя і мир. Оскільки тілесні задуми ворожнеча проти Бога, тому що вони не коряться Божому законові, та й не можуть. А ті, хто живе по тілесному, догодити Богові не можуть. Ви живете не по тілесному, а духом, тому що Божий Дух живе в вас. Якщо ж хтось не має Христового Духа, той не його. А коли Христос є в вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живе через праведність. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим духом, який живе у вас. Тому, брати, ми не боржники тіла, щоб по тілесному жити. Бо якщо живете по тілесному, то помрете. Якщо ж духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Ісус Христос, Він дає нам сили не жити по тілесному.
Насправді є такі, як би ми мовити, для нас великі гріхи, в які ми думаємо, ой, Господи, збережи від цього великого гріха. А від гріха, де я слухаюся своє тіло і свої бажання, ну, я якось там сам впораюсь. Да? Але Ісус може і від того зберегти, і від того. Господь може позбавити вас будь-яких оцих деструктивних страждань. Але страждання не припиняться, допоки ми не війдемо в Царство Небесне. І то, я говорю саме в Царство Небесне, не в вічність, тому що є місце вічності, де ті деструктивні страждання всі зберуться в одну купу, і я б не хотів з ними бути в одному місці, в місці цих вічних страждань. Знаєте, є мікрорівень ось цього. Маленькі страждання, великі страждання. Можливо, тепер ми більш зрозуміємо учнів Ісуса Христа, які потім, пам'ятаєте, йшли з храму, де їх побили. І вони раділи, тому що постраждали за Господа, за Ісуса Христа. Вони раділи, що вони постраждали. Іноді це не вкладається в голову, як можна радіти, що ти постраждав. Однак, якщо ти розумієш, що будь-які страждання є в твоєму житті, вони завжди будуть, то постраждати за Ісуса – це класно. Це добре, це те, чого я хочу. Я не хочу страждати як якийсь, не знаю, як людина, яка не знає Господа, як якийсь обманщик, як якийсь людина, яка просто вбиває заради якоїсь забави. Я не хочу страждати такими стражданнями. Я хочу страждати стражданнями, які ведуть мене до збудування. Якими хочете завтра себе побачити ви? Це залежить від того, які страждання сьогодні ви виберете. Чи виберете ви трошки постраждати і повчитися? Чи виберете ви трошки постраждати і попрацювати для свого розвитку? Чи виберете ви трошки постраждати і повникати в Святе Письмо? Чи виберете ви постраждати, поспілкуватися на якусь духовну тему? Здавалося б, що це за страждання? Однак наше тіло цього не хоче. Воно страждає від цього. Воно хоче попліткувати, воно хоче пообсуждати щось таке цікаве. Воно не хоче про Біблію. Воно буде страждати, якщо ви будете розмовляти про щось духовне. Тому, брати і сестри, останні вірші ми будемо молитися. Римлянам 8 розділ, знову ж таки, 18 вірш. «Бо я вважаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті порівняно з майбутньою славою, яка має з'явитися нам». Амінь. Помолимось.